Олександра в пласті вже шість років. Дівчина разом з друзями доєдналася до ініціативи центру виготовлення окопних свічок для українських захисників.
Ну, так як одним із головних трьох обов'язків пласту є допомагати іншим, е, і так як пласт – це є організація, яка виховує гідного громадянина, ми вирішили разом з моїми ну, дівчатками, пластунками доєднатися до цієї акції, щоб допомогти нашим військовим. Зараз я вирізаю картонні зразки, які пізніше дівчата будуть ложити у баночки.
Безпосередньо до виготовлення свічок у пластовій оселі залучили майже тридцять пластунів і пластунок. Кожен працював у власній зоні відповідальності. Хтось вирізав заготовки, готував ємності, рубав дрова та плавив парафін. До благодійної ініціативи долучилися не тільки пластуни, матеріалами допомагали небайдужі рівняни.
Ми десь два тижні збирали матеріал. Парафін ми закуповували за кошти людей. Ми відкрили банку, поширили її по наших мережах. Всі охочі долучались, кидали гривню два, сто, і таким чином ми закупили десь сто кілограм парафіну.
Першу ціль, яку поставили організатори – тисяча свічок, які через волонтерів передадуть захисникам.
Ми співпрацюємо з благодійним фондом Sunflower Seeds Ukraine. Це фонд, який займається персональною військовою допомогою для військових. В них є напрацьована база волонтерів, з якими вони там передають або співпрацюють в різні способи, що або через них поширювати, або через наші, наших знайомих волонтерів або знайомих військових.
За перший заїзд у пластовій оселі виготовили двісті окопних свічок. Акцію продовжують і надалі. Матеріали для виготовлення можна приносити у Рівному за адресою вулиця Симона Петлюри, сімнадцять, а також долучатися до виїздів до пластової оселі для виготовлення. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.